На третій рік повномасштабної війни, попри численні санкції Заходу, продаж нафти і газу залишається головним джерелом поповнення російського бюджету. Якщо на початку 2010-х надходження від продажу енергоресурсів забезпечували близько 10% ВВП Росії, то зараз третину. У Кремлі радіють, що в травні доходи від продажу нафти зросли майже удвічі в порівнянні з травнем минулого року. Це все відбулося на тлі зростання цін на марку Urals, яка є основною експортною нафтою Росії, та її адаптацію до міжнародних санкцій. А стелю цін, яку встановили країни Великої Сімки, московити навчилися обходити. Тепер уявіть, що буде з Росією чи з будь-якою іншою країною, якщо вона раптом втратить таке джерело доходів. Хіба таке можливо? Так, ба більше, таке вже було і мало для Москви катастрофічні наслідки. Нині Кремль боїться повторення ситуації, адже тоді Росія розвалиться, як колись совок. Сьогодні відносини між Москвою та країнами нафтового картелю ОПЕК+, особливо Саудівською Аравією, все більше нагадують боротьбу за покупців. Після того, як Росія втратила європейський ринок нафти, вона переорієнтувала експорт на Азію, де основним гравцем є Саудівська Аравія. Їй належить 17% глобального ринку. Її нафту купує Китай, Японія, Південна Корея та Індія. А тепер цю територію нахабно захоплює Росія. У 2023-му Москва стала найбільшим постачальником нафти в Китай. Поставила 107 мільйонів тонн нафти, тоді як лідер ОПЕК, Саудівська Аравія, лише 86 мільйонів тонн. Схожа ситуація із Індією. Торік на Росію припало 35% імпорту нафти, на Ірак 20%, а на Саудівську Аравію ледь 15% буде. Причому Москва продає нафту з величезними бонусами, компрометуючи ринок і його гравців. Ця ситуація турбує наслідного принца Саудівської Аравії, а безпекова угода, яку готують Вашингтон та Ер-Ріяд, може перекроїти сформовану систему домовленостей королівства з Росією. Це загрожує обваленням цін на нафту. ОПЕК+, до якого входить і Росія, з'явився як відповідь на падіння світових цін зі 114 доларів за барель у 2014 році до 27 у 2016. Тоді сировина здешевшала через зростання видобутку сланцевої нафти у США.
та уповільнення економіки Китаю. Тому учасники картелю зобов'язалися скорочувати видобуток нафти. Це дало змогу втримати ціни вище критичної позначки. Для Росії на той час цей показник становив 27-28 доларів за барель. Але вже 2020 року в ОПЕК Плюс почалися серйозні проблеми. Через пандемію коронавірусу різко скоротився попит на паливо. Учасники картелю погодилися скоротити видобуток нафти ще на 1,5 мільйони барелів за добу. Росія була проти. Москва шукала нові ринки збуту і готова була продавати сировину за копійки. Орки готувалися до війни проти України. Фактично, з цього моменту між Росією та Саудівською Аравією розпочалася запекла боротьба за ринки збуту. У результаті Ріяд збільшив видобуток нафти, і вартість російської марки «Юралс» впала майже до 10 доларів за барель, а це дорівнює собівартості видобутку. Після цього Москва стала більш поступливою з країнами ОПЕК+. По суті, ці домовленості існують досі. Згідно з ними, у другому кварталі цього року Росія має скоротити видобуток нафти майже на 500 тисяч барелів на добу, тобто вийти на той самий рівень, що й Саудівська Аравія.
Те решения в рамках ОПЕК+ по снижению добычи, в том числе, ну и прежде всего, они носят деполитизированный характер.
Але саудити дуже обережні до обіцянок Росії. Вони ще торік запідозрили Москву у махінаціях. Кремль говорить про скорочення видобутку нафти, а насправді цього не робить. Звісно, високі ціни на нафту вигідні обом країнам. Саудитам гроші потрібні на будівництво сучасного мегаполісу в пустелі, Москві на війну проти України. Але утримувати високі ціни на сировину не дозволяє ситуація на ринку. Експерти кажуть, світове споживання нафти виходить на плато попиту. Друга проблема – поступова відмова від викопного палива на користь більш чистих і відновлюваних джерел енергії. Тому кожна країна, яка видобуває нафту, намагається всіляко заробити хоч щось на її продажу зараз, бо далі буде запізно. І ось тепер виникає найважливіше запитання: скільки саудити готові терпіти наглість Москви? Чим можуть відповісти? Найпростіша відповідь – плюнути на Москву і почати нарощувати видобуток, як це було 2020 року. За даними Міжнародного енергетичного агентства, Саудівська Аравія за бажанням може швидко збільшити видобуток на більш ніж 3 мільйони барелів на добу. У Росії таких можливостей немає. І ось тут може повторитися те, що сталося майже 40 років тому, коли Саудівська Аравія допомогла забити останній цвях у труну СРСР. У 1986 році президент США Рональд Рейган домовився з королем Саудівської Аравії Фахдом, що Ер-Ріяд збільшить обсяги видобутку нафти. У підсумку сировини стало настільки багато, що ціна на неї різко впала.
І радянська тиранія залишилася без значної частини доходів. Економіка стала розвалюватися, що в підсумку призвело до краху Радянської імперії. Чи може подібне повторитися сьогодні? А чому б ні? Усе залежить від того, якою буде мотивація саудитів. Як повідомляє видання Bloomberg, нині США і Саудівська Аравія близькі до завершення процесу підписання двосторонньої безпекової угоди, яка передбачає американські гарантії захисту королівства, доступ Ер-Ріяда до передових американських озброєнь, як то винищувачів F-35, якщо саудити припинять купувати зброю у Китая, а також обмін новими технологіями, зокрема штучним інтелектом. Який вибір зробить Саудівська Аравія, відповідь очевидна. Якщо Вашингтон і Ер-Ріяд підпишуть двосторонню угоду, саудити стануть ще одним важливим союзником американців на Близькому Сході. Тож королівство може піти на збільшення видобутку нафти і тим самим обвалити ціни на неї. Для Росії зниження цін на сировину, на відміну від інших учасників ринку, означатиме катастрофу.
Бюджеты большинства стран-участниц ОПЕК в состоянии выдержать возможное снижение цены на нефть.
Кремлівські експерти переконують, ніби навіть за ціни 15 доларів за барель видобуток нафти на Росії залишиться рентабельним. Водночас незалежні оглядачі зазначають, що вже при ціні 45 доларів за барель Кремль, по-перше, не дорахується мільярдів доларів прибутку, по-друге, це запустить незворотні процеси знищення своєї нафтової галузі. Сподіватися на те, що путінський режим завалиться за рахунок якогось палацового перевороту або повстання пригноблених, не доводиться. Вони як були рабами, так ними і залишаються. А ось і втрата Росією найважливішого джерела доходів цілком може вплинути не тільки на закінчення війни проти України, а й зруйнувати саму путінську імперію зла.